Гу-гукали, аби закликати весну, робили з сіна коника та грали в давню дитячу гру «Мак-мак, маківочка», яку записав Павло Чубинський. Все це в рамках весняного проєкту від туристично-інформаційного центру «Прилетіла ластівочка». Це другий проєкт у циклі календаря. Першим був «Різдвяна капела», де діти вивчали колядки та українські звичаї, притаманні цьому святу. Тепер ЦІЦ пропонує дізнатися про весняні свята.
Весна однозначно тут основне свято – це Великдень. Тому що якщо дослухатися до слів дослідниці народного календаря пані Олени Чабанюк, то вона говорить про те, що Різдво, воно притаманне було Україні, але це все ж таки більша традиція, яку люблять європейці. Якщо говорити про українців, то найочікуваніше і найбільше свято – це є Великдень. Великдень, який переходить, да, але все одно він весняний цикл. Ну і власне про весняний цикл, про веснянки, про закликання весни, про гугукання, про календар в 365 днів, який вирахували з меандрового браслету, знайденого на Чернігівщині. Ну і знову ж таки, там і Юр'їв день, і Благовіщення, і теплий Олексій, який став теплий за рахунок того народного календаря на Чернігівщині. Ну і це ті веснянки, ігри, які були притаманні Чернігівщині. Зараз ми з дітьми то все вивчаємо, проговорюємо і кожну суботу зустрічаємося о 12 годині в туристично-інформаційний центр для того, щоб донести їм оту традицію відзначання свят.
Розпочали ми з виготовлення коника. У часи, коли до магазину не можна було піти і придбати іграшки, діти виготовляли їх власноруч. В наш час вироби з сіна знову стали популярними, зокрема через те, що вони допомагають підтримувати зв'язок поколінь і пам'ятати історію культури свого народу. Для виготовлення коника вам знадобиться сіно та мотузка. Для цього вам потрібно скрутити жмут сіна, сформувати з нього тіло майбутнього коника, окремо таким же чином голову, шию. Та не забудьте про ноги та солом'яну гриву. І все, ваш коник готовий. Тепер можна і пограти.
Мак, мак, маківочка, золотая головочка, станьте ви, дівки, та в червоний мак, та не пускайте пана з хоровода, ви намагаєтесь тікать, а ми вас не пускаємо. Мак, мак, <laughs> прогавили.
Деякі слова з тексту дитячої пісеньки діти сприймали по-своєму, наприклад, такі як «стали ми пахать да орать».
Як стане ми пахать да орать, пахать та орать.
На першому ми робили, ми водили, ну, хоровод, ну, теж хоровод водили, і ми грали на музичних інструментах.
На яких?
На дудках, флейтах, на тих маракасах. Да.
Тоді робили свищики перший раз даже.
А що ще робили?
Я на свищиках вмію грати, але ліпити трохи не дуже.
То мене получився такий, який не свистить.
Свищик в тебе получився?
Ну, так, не дуже.
Чого не дуже?
Ну, я робила перший раз, тому він получився в мене, ну так. Ну, трошки свищів, але не дуже.
Мені сподобалося, як сьогодні ми ліпили з сіна.
Я сьогодні перший раз, і мені сподобалося, як ми робили хоровод і співали пісні.
Ну, ми сьогодні робили іконку ластівочку. Мені понравилось.
За словами Катерини Литвин, календарні проєкти не збираються припиняти. Їхнім продовженням буде цикл літніх свят та осінніх. Діти радо долучаються до таких ініціатив. Зараз, у час, коли для дитини чи не найбільша розвага гаджети, так важливо показати їм зовсім інший світ з іграми, стародавніми українськими звичаями, спілкуванням з однолітками та розумінням нашої ідентичності.
Ми вже приходимо в туристично-інформаційний центр вже не один раз і не на один захід. І нам дуже подобається програма, яку вони складають для діток, а саме «Прилетіла ластівочка», тому що це саме прививає любов до традицій українських дітей, знайомлюються сучасні діти, <laughs> дещо їм дивно навіть ігри чути, там якісь пісні, але, скажімо так, він відчуває це не тільки, що мама розповідає, але вже бачить, що якби це вже якісь історичні факти, тим паче їм цікаво проводять ці програми, діти працюють руками, що дуже, ну, великий має плюс до їхнього розвитку.
Прилетіла ластівочка ще не завершується. На наступних заняттях дітей залучатимуть до українського звичаю на Великдень, а саме звичаю писанкарства. Про українські орнаменти, що таке крашанки, крапанки, писанки, дізнавайтеся на наступних зустрічах проєкту «Прилетіла ластівочка». Детальнішу інформацію ви зможете знайти на сторінках ТІЦ у соцмережах.